Не зможуть, щось у них піде не так. Не зможуть. Плани зірвані. Це буде інший вид допомоги. Хотіли на зброю, а щось перегралося, це інша допомога. Тобто тут якісь перекручені, зірвані плани, але допомога є від них. Не так, як написано, але вона є. І на тому дякуємо. Їм цікаво вдарити там, де буде заражена і почва, і земля одночасно. Якщо в Броварах і Бориспілі є такі місця, не пишіть їх в коментарях, не потрібно давати лишній раз якісь наводки, просто, не знаю, поставте якийсь плюсик чи що, ну є там таке щось, нема. Те, що вони щось будуть робити і зроблять якусь каку, це однозначно точно. По тій дуже простій причині, що вони кончені тварі. А не з цим керівництвом, бо його скоро приберуть, а після миру, однозначно, і на території, яка, ну, тільки наполовину, а може і на третину належить рашистам на сьогоднішній день. От такі умови. Мені подобаються такі умови. Радує, що тільки 50% всього правда. Його дуже сильно стримують, до речі, зараз цей штучний інтелект, саме для того, щоб не було так, як написано. Якщо на карту Сполучених Штатів дивитися перед собою, покласти її і дивитися на неї таким чином, то ракети полетять з лівого боку. Це станеться рано чи пізно, і ну, тут, знаєте, скільки вовка не корми, все одно у ліс дивиться. Так що от така історія. Якщо вони думають, що саме це скринька Пандори і саме це, ну, якась така, типа, якийсь глобальний трендець, ну, я тоді не розумію, чому вони сліпі і не бачать, що тут у нас коїться вже скільки років. Діти, каліки, алкаші. Це вторая армія міра.
<clears throat> Все, що вони позбирають. Так, самі собі нашкодити вони не можуть. Чому? Якщо вони так роблять, то вони також від цього страждають. Поясніть зв'язок, тут не зрозуміло. Але вони можуть зробити додаткову галузь, сусідню галузь, продукти, які виробляє нафта, продукти життєдіяльності, відходи. Ось на це вони обов'язково зроблять. І далі, значить, анонс, новий піздьош між Бункерним та Трампом. Що нам з вами з того? Якийсь безкінечний серіал. Вони домовляються на якийсь випробувальний термін, який буде до кінця весни, десь середини літа. Буде абсолютно срака, ніхто нічого не буде виконувати, ніяка із сторін, абсолютно. Ні Штати, які погрожують, якщо що, ні Рашка, яка каже, що ми не будемо там стріляти і все інше. І <clears throat> нова серія сезону вийде про цікаві перемовини, якесь велике щастя, що вони там порішали влітку цього року. Вони дійсно вважають, що ми з вами безнадійні, це однозначно 100%. Їх утримає від більш жорстких якихось висловлювань тільки те, що у нас із ними спільні, як це сказати, спільні партнери, спільні країни-союзники. Тобто тільки це їх утримує від більшого бреда, ніж то було написано і озвучено. Що буде далі? А далі вони матимуть можливість на своїй шкурі відчути, що таке страждання, що таке біль і що таке руйнування. Що б там не підписали, які б договори не укладали, як мінімум до кінця літа, до осені атаки будуть продовжуватися. Чи зможемо ми знайти якийсь засіб протидії? <clears throat> Вже знайшли, на цьому більше казати не буду, і він ще легший, ніж можна собі уявити. І так, як вони зараз літають, їх легше нейтралізувати. Це той випадок, коли героїчні вчинки залишаться невідомими на деякий час, це точно. Мається на увазі, що ця зустріч, вона відіб'є атаку ворога. Вона зробить так, що вони не зможуть реалізувати свої плани. А одне іншому не заважає. Буде і те, і те відбуватися. Тільки воєнний стан, якщо продовжити, то це набагато дешевше, ніж зробити вибори. От така відповідь.